Доброго дня, шановні виборці. Мене звати Юрій Дудка. Сьогодні я вам зачитаю запит до Сумського міського голови, який стосується виконавчого комітету. Сумський міський голова, наша політична команда розглянула процес формування виконавчого комітету Сумської міської ради за всі 24 роки, з'ясувала та прийшла до висновку, що все робилося не в інтересах територіальної громади міста Суми. Нелогічно, недолуго, недоречно, тобто без розуміння Конституції України та Закону України про місцеве самоврядування. Наша політична команда пропонує вам, а скоріше за все вимагаємо, утворити виконавчий комітет Сумської міської ради в кількості не менше і не більше 11 осіб. А саме, перший – міський голова, другий – перший заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, третій – заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради в галузі соціального розвитку, четвертий – заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради в галузі економічного розвитку, п'ятий – заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради в галузі культурного розвитку, шостий – керуючий справами виконавчого комітету, сьомий – директор департаменту з питань містобудування та архітектури, восьмий – директор департаменту соціального розвитку, дев'ятий – директор департаменту економічного розвитку, десятий – директор департаменту культурного розвитку, 11-й – секретар ради. Звертаємо вашу увагу на статтю 51, пункт 3 Закону України про місцеве самоврядування. Уважно прочитайте два речення в цьому пункті, а саме: міська рада утворює у складі виконавчого комітету ради орган з питань містобудування та архітектури. Це для вас вимога закону, а саме друге речення. Бо за всі 24 роки в складі виконавчого комітету Сумської міської ради не утворювався орган з питань містобудування та архітектури. Чекаємо вашої особистої відповіді, на які будуть та які будуть ваші дії з цього питання. Терміново в інтересах територіальної громади міста Суми. Всім вам дякую, поширюйте це відео, бо питання виконавчого комітету Сумської міської ради – це питання, яке стосується всієї територіальної громади. Дякую за увагу.